Як розвивати підприємливість у дітей? Якщо в неї виникла бізнес-ідея, допоможіть її втілити. Спільними зусиллями візуалізуйте його і розмістіть у видному місці. Дитяче підприємництво потребує ініціативності, готовності до самостійних починань, відповідальності за них. А навчитися цього можна тільки через досвід. Тож дайте дитині змогу стикатися з проблемами, шукати шляхи виходу з них та ухвалювати зважені рішення. Навчіть дитину продавати свої ідеї, обґрунтовуючи, яку вигоду отримаєте ви, зробивши те, чого вона просить. Грайте з дитиною в настільні бізнес-ігри. Навчіть ставити цілі, розписувати кроки для її досягнення. Діти не завжди дослухаються батьківських порад. Тому краще знайти авторитетного бізнесмена, який би давав дитині практичні рекомендації. Підтримуйте своїх дітей у їхніх захопленнях настільки потужно, наскільки дозволяють ваші можливості. Діти виростуть і все життя згадуватимуть це з вдячністю.